Привітики, любі ясочки котулікси! Дякую, що ви завітали на цей канал, дякую, що ви хочете вчити англійську, дякую, що ви хочете розвиватися. Зацініть мій образ, мені супер подобається ця хустка. Перед тим, як розпочати вам розповідати щось, я маю кілька інсайтів новин. Перш за все, я хочу сказати таку штукенцію, що, мабуть, що багато з вас дивиться ці відео по порядку, вивчають англійську зі мною разом тема за темою. І я думаю, це хороший момент сказати, що окрім вправ, які ви робите, класно би було, якби ви ще писали речення. Тобто пишете речення, заходите в чат GPT, скидаєте, просите його: перевір мені, будь ласка, виправ помилки, поясни і так далі. На основі того вже, що ми вивчили, це хороша стратегія, плюс дописуєте, виписуєте, знаходите нові слова. По ходу того, як ви робите речення, все, що ви придумуєте, вчите ці слова, а точніше застосовуєте їх. І все cool, класно, є супер nice. А тепер можемо починати. І сьогоднішня наша тема – це WH questions. Чому вони так називаються? Тому що більшість запитальних слів в англійській мові, тобто тих, з яких починається питання, хто, що, де, коли, навіщо, скільки і так далі, вони всі починаються, не всі, але майже всі, починаються з двох літер W та H. Як ми їх утворюємо, ці запитання, в теперішньому часі? Тобто ми вже знаємо, що в present simple, теперішньому простому часі, є два види речень. Перші – це там, де є дієслово, і інші, які теж мають дієслово, але це дієслово to be, це виняток. Тобто в першому варіанті є якесь дієслово, яке змінюється в залежності від того, з яким займенником ми його вживаємо. Якщо у нас he, she, it, ми додаємо s. А в іншому варіанті, якщо в реченні дієслова немає, і це, наприклад, вправа, де ви маєте вставити дієслово, <laughs> то ви вставляєте туди to be, якщо дієслова в реченні немає. Тобто не може бути такого, що дієслово плюс дієслово бути в одному реченні, типу I am want to drink. Я є хотіти пити. Такого ми не кажемо, ми кажемо I want to drink, he wants to drink. Він хоче, he wants. Добавляємо s. Отож, все дуже просто, незалежно від того, чи це to be, чи це будь-яке інше дієслово, у нас на другому місці після цього запитального слова стоїть auxiliary verb, що означає допоміжне дієслово. How old are you? Найулюбленіше, простіше речення, яке знають всі. Скільки тобі років? Спершу ми ставимо це запитальне слово або слово сполучення, як тут how old, тоді допоміжне are, тоді підмет, а після нього навіщо, для чого, куди, звідки, як, де, всі такі штуки йдуть завжди в кінець речення. Окей, давайте ще розглянемо речення з допоміжними do, does. Наприклад, Where do you work? Де ти працюєш? І, до речі, всі ось ці речення, їх можна скласти без запитальних слів. Наприклад, do you work? Ти працюєш? Does he get up? Він встає, прокидається. Do they go out? Вони виходять кудись, йдуть кудись гуляти. Але це звучить дуже так, типу, це дія, от яка відбувається регулярно. Тобто це дуже таке дивне питання, типу, ой, вони Виходять на вулицю. <laughs> Ніхто так не питається. Do you do? Такого немає. What do you do? Тобто, що ти робиш? Do you do? Ти робиш? Ну, типу, не вистачає чогось. Ну, в цьому випадку ми можемо додати, типу, do you do your home task? До чого це? Що зазвичай вони правильні і без цього слова запитального. Але ми можемо додати запитальне слово, і в нас виходить What time does he get up? В котрій годині він прокидається? Можемо спитатися when does he get up? Коли він прокидається? Where does he get up? Де він прокидається? How many times does he get up? <laughs> Скільки разів він прокидається? Не знаю, будь-що, що хочете. Ну, звісно, що граматично це буде правильно, але ще дивимось на контекст. Не завжди контекст нам буде підходити. How often do they go out? Як часто вони виходять гуляти? What do you do? Що ти робиш? Зазвичай це означає, чим ти займаєшся, чим ти займаєшся по житті. Оце, до речі, класна фраза, того що ми пізніше ще будемо вчити інший час, який означає, що ти робиш в цей момент. Ми будемо так перекладати в тому часі. А оце запам'ятати, як чим ти займаєшся. Саме не що ти робиш, а що ти робиш для життя. От і зазвичай вони так і кажуть: "What do you do for a living?" Тобто, що ти робиш для проживання, для утримання себе. Якщо дослівно, що ти робиш для життя, але ми розуміємо, що, типу, яка в тебе спеціальність, чим ти займаєшся, як ти заробляєш гроші. Це, в принципі, все. Тобто це просто питання. Попереду ми ставимо ось ці question words. Давайте ми їх ще розберемо, які вони є. The first one, перше, person, тобто людина. Хто? Коли ми запитуємося, хто? Хто це? Who is that man? А, і до речі, ще один нюанс: ми можемо скорочувати, отак як в цьому прикладі. До who ми скоротили дієслово бути is. Whose. Who's that man? Не плутати з whose: після whose, яке означає чий або чиє, після нього зазвичай іде іменник. Тобто whose children are there? Тобто чиї це діти. Place – місце. І питання where, тобто де, де щось знаходиться. Where do you live? Коли ми описуємо місце. Time – час, запитання when, коли. Reason – причина. Запитання why, чому? Object, idea, action. О, це what, воно вживається просто всюди, завжди і де тільки його не вживають. For example, what do you need? Це в нас idea, що тобі потрібно, що тобі треба. What do you do? Це в нас action and object, what is this? Що це? What time? О котрій годині. Так і перекладається повністю. What time do you wake up? What time did he call? В котрій годині він дзвонив. Manner – способу дії. І запитання how. Тобто як. How did you go? Як ти поїхав? Чим ти поїхав? By car. Машиною. Frequency – частота. How often? Як часто? Як часто щось відбувається? How often do you see your family? And so on. Age означає вік.
І запитання how old – скільки років? Якщо дослівно, наскільки ти старий. Але ми ж всі настільки знаємо цю фразу, що навіть ніхто не задумається, що вона означає. Ну, anyways, це єдиний варіант запитатися, скільки тобі років. Наскільки ти старий? <laughs> Отак жорстко, <laughs> прямо в обличчя. Особливості з цими словами є дві дуже класних. Перше — це словом what. What plus noun. Коли ми запитуємося, що плюс іменник, воно в нас перетворюється автоматично на такі речення, як what color, у нас тут приклад. What color is your jacket? Якого кольору твоя куртка? What size? Якого розміру? What car? Яку машину він має. Тобто відповідає, вона стає прикметником, наче на питання «який». До нього можна задіяти будь-який іменник, типу What season do you like? Яку пору року ти любиш? What drink do you prefer? Якому напою ти надаєш перевагу? What exam do you have tomorrow? Який екзамен ти маєш завтра? І так далі. І how, як, plus adjective or adverb, тобто прикметник або прислівник. Прикметник відповідає на питання «який», прислівник відповідає на питання «як». Наприклад, How fast is your car? Наскільки швидка твоя машина? How big is her house? Наскільки великий її будинок? How often do you play sports? Як часто ти займаєшся спортом, граєш якісь спортивні ігри? Тобто модифікацій супер багато, бавитися з цим можна супер теж багато, класно. Це насправді захоплююче, це прикольно, можна експериментувати, робити різні речення. І я хочу сказати таку штучку, що якщо вам подобається те, як я викладаю, якщо ви бачите прогрес, якщо ви робите вправи і вони вам допомагають, значить, отже, я стараюся не дарма. Я придумала таку штуку, і я розумію, що у мене супермаленький канал, мене дивиться поки що якихось 10 людей, 7 з яких мої друзі. Але, користуючись такою нагодою, я би хотіла сказати, що, можливо, хтось хоче мені подякувати не лише в коментарях, не лише лайком, а й, можливо, задонатити на збори моїх друзів, тому що мої друзі дуже часто відкривають різні збори, але ці банки збираються, закриваються. Я подумала, що люди, які будуть надалі дивитися мої відео, ці банки вже будуть неактуальні посилання на них. Тому я вирішила створити окремо свою банку, з якої я буду донатити на банки своїх друзів, відкрити якийсь такий, типу, а-ля збір, куди можна буде подякувати мені 5, 10, 20 гривнями, і я буду доповнювати збори своїх друзів цими коштами. Але це, звісно, що за бажанням. Якщо ви просто відчуваєте вдячність за те, що я роблю, я буду вдячна і за лайк, і за коментар, і за те, що ви просто подивилися, переглянули це відео до кінця. Я бажаю вам гарно, якісно, продуктивно вивчати англійську. Дуже дякую за перегляд і до наступних зустрічей!